Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Deltarune. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами дійшли були сюди. Тепер нам треба тут, коротше, битися далі з тими, коротше, чуваками. Е, продовжуємо наше проходження, поїхали. Мені все-таки на ту гру авторське право прилітає. Блін. Ну що поробиш? Так, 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 так. Блін, може, але... Ні, ну... Не працює так. Все, злиняв, так. Тепер ми пішли далі. Окей. Тут, на жаль, музика ніяк не, ск... не скручується, тому що тут немає ніяких налаштувань, але я балансую звуки при е, самому монтажі. І не забудьте, до речі, перед початком цього відео або всередині відео, може всередині відео, підписатись на цей канал, поставити вподобайку та дзвіночок, також задонатити в зе ес у, щоб я міг для вас спокійно робити нові відоси і за що не переживати. А ми поїхали. І то, і на Discord сервер долучіться там і все. Так. Точніше долучіться там на Discord сервер і все, а ми поїхали. Значить так, від них треба не давати себе, не давати себе в обіду. Так. Так, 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 так. На, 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 на. Так, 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 так. Та линяй звідси, чуєш? Хай линяє. Та то ще півбіди, далі от буде босяра. Ось. А де тут є? Ой, я забув. Тут іншими кнопками треба.
Так, головне би ХП не загубити, так. Якось тут треба лавірувати кругами. Так, останній лишився. Ай. Та здихай же. Він, він важкий бос, як Андайн в Андертейлі. Вмирай вже. Не хоче. Ага. Стій! Нарешті я його переміг за цю серію.
Ясно. Тобто треба вирішити головоломку, ніяких тобі обходів. Ну блін, але ця головоломка, вона не для мене. А, і знову вони відреспились. Нафіг я відходив, ліпше б не відходив. Понятно. Так, коротше, це була остання серія. Гра нервотрьопка, бувайте.